Готові до роботи чи ні? Бачу, у нас тут є нові кандидати у депутати маленькі. Е, Сьогодні будемо працювати по двох питаннях. Починаємо е, комісію депутатської діяльності, місцевого самоврядування, міжрегіонального і міжнародного співробітництва. Сьогодні кворум у нас є. В порядку денному два питання. Чи будуть якісь пропозиції щодо порядку денного, колеги? Можемо голосувати? Прошу проголосувати за порядок денний нашої комісії. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. І так, у нас перше питання, але одне таке невелике у нас є оголошення. Значить, тепер, відповідно до частини десятої статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні із змінами висновки і рекомендації постійної комісії приймаються відкритим, відкритим поіменним голосуванням. Так що ми по кожному тепер питанню будемо голосувати окремо поіменно, і колеги будуть фіксувати, пані Наталя, як у нас проходить голосування. Зрозуміло, є якісь запитання по цьому приводу? З цього приводу? Немає? Так що перше питання у нас про зміни до переліку заходів на дві тисячі двадцять четвертий рік регіональної цільової програми розвитку міжнародного співробітництва та промоції Івано-Франківської області на двадцять другий — двадцять шостий роки. Зрайко Олександр Григорович доповідає, директор департаменту міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад обласної державної адміністрації. Прошу, пане Олександре.
Дякую. Доброго дня, шановний пане голово, шановні депутати. На розгляд постійної комісії обласної ради з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, міжрегіонального та міжнародного співробітництва пропонуються зміни до переліку заходів на дві тисячі двадцять четвертий рік регіональної цільової програми розвитку міжнародного співробітництва. Запропоновані зміни є у межах доведеного фінансування головному розпоряднику коштів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зумовлені в основному тим, що деякі заходи вдалося виконати за рахунок залучення додаткових джерел фінансування. Інші заходи були не заплановані, але ми маємо інформацію, що до нас приїдуть нас у другому півріччі наші регіони-партнери, тому необхідно перекинути кошти на цей пункт, де передбачено прийом іноземних делегацій. Дякую, просимо погодити.
Ви бачите, що це технічна перекидка з однієї на інших. Значить, чи будуть якісь запитання до пана Олександра?
Немає.
Голосуємо.
Пропозиції? Голосуємо тоді. Значить, сьогодні у нас є п'ятеро чоловік, членів комісії, відсутній Зінчук Дмитро Іванович і Волошин Сергій Ярославович. Так що голосуємо. Іваськів Андрій Степанович за. Щербій Наталія Олегівна.
За.
Головчик Михайло Михайлович. Кизимишин Назар Іванович Михайлович.
За.
Мірус Антоніна Петрівна.
За.
Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про погодження спрямування коштів для надання адресних матеріальних допомог з фонду голової, голови обласної ради. Доповідає Королик Михайло Михайлович, керуючий справами обласної ради. Прошу, пане Михайло.
Шановні колеги, відповідно до нашого рішення від двадцять першого шостого дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот шістнадцять тридцять один двадцять чотири про внесення змін до обласного бюджету ми спрямували один мільйон гривень для надання адресних матеріальних допомог з фонду голови обласної ради. Враховуючи численні звернення мешканців нашої області, це велика доцільність у використанні цих коштів.
Зрозуміло. Чи будуть запитання до пана Михайла? Ніяких побажань нема, точно?
Додати ще нам кошти до нашого фонду. Побажання.
Хотіли почути, пані Наталія, може ви озвучте голосно.
Пане Михайло, будь ласка, на майбутнє, можливо, осінню, розгляньте, будь ласка, таку пропозицію додати ще кошти до нашого фонду, персонального фонду депутатів обласної ради, бо також маємо багато численних звернень і також потребуємо коштів. Дякую.
Можу підтримати.
Дякую, колеги. Я також розмовляв з головою, і він знає, розуміє, тільки буде переглядатися бюджет піврічний, що у нас там буде, які будуть кошти. І надіємося, що колеги-депутати разом з керівництвом приймуть правильні рішення на рахунок наших колег-депутатів. Прошу, більше нема ніяких запитань, побажань. Прошу проголосувати. Поіменне голосування знову ж таки. Іваськів Андрій Степанович за. Щербій Наталія Олегівна.
За.
Головчик Михайло Михайлович. Кізомишин Назарій Михайлович.
Я за.
Мірус Антоніна Петрівна.
За.
Дякую. Рішення прийнято. Ну і третє питання різне. Чи хоче хтось щось висловитися, сказати, чи є якісь побажання, пропозиції? Одна є пропозиція, ми вже оголосили керівнику справами нашими. Так що я думаю, що він уважно це все вислухав і передасть. Ну, якщо немає, тоді сьогодні жарко, всі попрацювали. Дякую, що прийшли.